Вітаю вас, шановні рибалки! З вами Юрій Петраш, Данил Лясов. І сьогодні, не дивлячись на це все, в нас риболовля. На жаль, пару місяців в мене не було можливості виїхати на свою улюблену риболовлю. Сьогодні, незважаючи на дощ, на таку мряку, з'явилась можливість, і сьогодні ми спробуємо когось впіймати. Знаходимось ми на річці Самара, це основне русло. Будемо пробувати ловити хижака. Починаємо і розповідаємо про те, що ми робимо і для чого. Так, ну що, друзі, перше закидання — це навіть дуже хвильово, тому що і хочеться побистріше отримати покльовку, і з першого закидання, якщо клює, це не зовсім добре. Ну, нічого. В цьому місці нам з Данилом вже вдавалось ловити судачка. У Данила в цьому місці одного разу сіла, ну, величезна щука, просто величезна щука. Ми пошукаємо кадри, обов'язково вставимо. Ми ловили тут судачка, і ось на одному з закидань в нього відбулася потужна покльовка, дуже таке обурене виважування йшло, і та щука із рук виплигувала в нього. І це свідчить про те, що якщо риба ваша, вона може виплигувати, йти в кушері, ви її возьмете. І от та щука дала такого жару, але ж Данил її взяв. Звісно, після фотосесії він її відпустив, но те задоволення, яке він тоді отримав, та й я його отримав, воно нас вимушило через рік повернутися сюди знову. Місце, як я вже казав, це основне русло річки Самара. Тут восени дуже часто з'являється судачок, і поряд з судачком з'являється дуже гарна щука. Розпочав я риболовлю з маленької булави твістер на офсетному гачку і чупа-чупса. Тут така бровка, отвісна стінка. І саме такий монтаж, як чупа-чупс, гарніше за всього тут проходить це місце. Буду міняти чупа-чупс на смородину. Це залежить від тієї проводки, яку я буду використовувати. Обов'язково стоїть флюрокарбон. В мене навіть невеличкий, десь 40 сантиметрів. Но в таких умовах можна використовувати і 70, і метр. Ну, розпочинаємо так. І будемо вже міняти, підбирати. В общем, будемо ловити. Вудка. Сьогодні в мене вудка з тестом 3,15, довжина 2,55. І буває, коли я використовую з тестом 2,12 у довжині 2,44. Так як тут, не дивлячись на те, що закидання не потрібно далеко, але можливо використовування ваги 15 грамів, я взяв більш потужну вудку, вона і трохи швидше, і запас міцності в неї більше. Сьогодні я ловлю нею. Шнурок я використовую самий тонкий у фанатика, це Ultralight 0,1 по Японії. На мій погляд, жилка повинна бути тонка, щоб вітер було закидання зручне, щоб з течією було комфортніше працювати. Катушка звична, як правило, це 2000 або по Shimano, або по Дайві. Флюрокарбон 0,3. Ну, а приманки я буду міняти і кожен раз розказувати, що на що я поміняв і на що я піймав, якщо піймав. Це місце я ще Полюбляю за те, що саме тут було контрольне тестування однієї з моїх улюблених приманок булави твістер. Саме тут ми з Данилом впіймали багато судаків різного розміру, саме на маленьку булаву твістер. Це були і яскраві кольори, і ну, різні. Так сталося, що, по-перше, вийшла булава твістер великого розміру. Це була приманка під 20 сантиметрів, і перші опрацювання були по щуці. І, звісно, коли в тебе приманочка в великому розмірі дуже гарно працює, перше, що навіть приходить в голову, це зробити таку маленьку. І саме тут, по капризному судачку, ми з Данилом тестували булаву твістер. Хочу відразу сказати, що у цієї приманки, не дивлячись на її простоту, дуже багато якісних моментів. По-перше, в неї тонке тіло з тонким твістерним хвостом. Це тіло дозволяє монтувати на будь-який гачок. Дуже зручно на офсетний гачок, на подвійний, на класичну джиголовку, на будь-який. Також за счет тонкого тіла приманка дуже гарно і дуже далеко летить. Хвіст зроблений так, ух ти, хтось клюнув. Хвіст зроблений таким чином, приманка зовсім не рухається, а хвіст потроху рухається. Тобто дуже-дуже неспішно можна проводити приманку на одному грамі навіть, і хвіст буде гарно працювати. Я дуже задоволений цією приманочкою, гарно ловить, ну все в неї гарно. Так що, якщо тут буде судачок або хтось ще з хижаків, ми обов'язково засунемо цю приманку йому в рота. Друзі, тільки що на бровці, я в щось вперся, думав зачіп.
І так не дуже сильно сіканув. І ось дивіться, дивіться, що б зараз могло відбуватися, якщо б я це зробив більш різко. Це навіть, ну, за 7 кіло. О, і впав. Якщо б <laughs> я його засік, зараз би було б страшне щось. О! І добре, у Дані дуже потужно клюнув, тому що те, як він підсікнув, аж я захвилювався. Це навіть судачок, я думаю. Так і є. Дивіться, який гарний. Просто гарний, жадібно. Ну, зараз ми продемонструємо, на що він клюнув. Так, ну що, монтаж з грузиком Іваліт. Ох! Ох! Так, хтось в мене тут. Ой! Хтось. Ух! Ах! Зійшла риба! Ой, гарна, ой, гарна. Так. Так, Данил змусив клюнути на білу булаву твістер з грузком Іваліт. Рибалка розпочата. Дощ не дощ, але вже один судак на двох у нас є. І в мене є дуже потужний сход. Отак ловиш, ловиш, нічого, нічого. Потім у твого товариша покльовка, гарна риба, і в тебе такий схід. Ех. Ну якось в мене то у коропа я вибив чешую, то потужний схід. Ну, нічого, попереду ще багато часу. Я теж когось, думаю, впіймаю.
І так, друзі, є перший величезний судак. Я перейшов на великий розмір булави. І от нагорода. <laughs> От нагорода. Так, зараз його швиденько, <laughs> швиденько опять в стихію. Ах, іди сюди, кабан. Жадібно, дуже жадібно, але дуже великий. Ах, ну, приходь в себе. Я тебе дуже швидко витягував. Сподобалась йому булава. Це навіть 3,9 дюйма. Данило ловить на 2,9 дюйма мілочовку, а я на 3,9 кабанів. <laughs> Шуткую. Хочу звернути вашу увагу, що зараз цей, ну, скажімо, дуже невеличкий судачок клюнув на приманку 10 сантиметрів, і вона була змонтована на чупа-чупсі. Багато рибалок, з якими я спілкуюсь, рибалки-аматори, побоюються використовувати чупа-чупс, тому що взагалі все виглядає дуже великим і грубим. Але, як ви бачите, навіть невеличкий судачок з тим, що там біля великої приманки був великий чупа-чупс, ковтнув її прямо в гланди.
Друзі, ще одна покльовочка, це хтось покрупніше. Так, це судачок, і він покрупніше. Ми вам зараз не все покажемо. Тут є булава і є один невеличкий експеримент. Я його зараз сховаю. От я його сховаю. Це... Ой! Давайте цього хлопця зараз випустимо. Цікавого. І я трошки вас заінтригую і трошки розповім. Зараз я впіймав на невеличку булаву твістер, але вантаж, який тут висить, це така нова моя особиста розробка. І так сталося, що учора я отримав три варіанти нових видів грузил, які я буду тестувати. Один з таких видів я тільки що на ваших очах закинув вперше і розповідав Данилу, в чому є його перевага. На першому <laughs> закиданні я отримав покльовку судака, невеличкий судак, але це був перший закид. Розпочинається тестування нового вида грузил. Буду держати вас в курсі. Зараз не буду показувати, є конкуренти, які тільки побачать, що випускає фанатик, одразу повторюють. Були випадки, коли ми ще в серію не запустили, як це було з гранованим грузиком, як раніше оригінала наші конкуренти нас копіювали. Тому зараз я нічого показувати вам не буду, ви вибачайте, буду тестувати, і як тільки буде пройдено декілька тестів, обов'язково з вами поділюсь своїм напрацюванням.
Ну що, друзі, будемо завершувати нашу сьогоднішню рибалку. Сьогодні ми, не дивлячись на таку складну погоду, з Данилом впіймали декілька судаків. Перший був у Данила, ну, прям гарний-гарний. В мене клюнула дуже потужна риба, але я її не втримав. І та мета, за якою ми сьогодні приїхали, а головна мета – це отримати задоволення, вона виконана. Фаворитом сьогодні у судаків знову була булава твістер. Така, як я вже казав, універсальна приманочка, яку полюбляє хижак. Колір працював і білий, і восьмий колір. Данил ловив з грузом іваліт, а я піймав одну рибину з чупа-чупсом і другу з експериментальним грузом. Як я вже казав, я сьогодні його закинув перший раз, <laughs> з першого закидання клюнув судак. Це добрий знак. Не буду вас дратувати потім уже, коли витрачу на нього достатньо часу і протестую, обов'язково покажу, якщо тестування пройде добре. Що хочеться сказати вам в завершенні. Зовсім недавно пройшов перший чемпіонат світу з вуличної риболовлі. Він відбувався в Голландії.
Нашу збірну очолював Данил, який є головним тренером. І що ви думаєте, збірна України на першому чемпіонаті світу з вуличної риболовлі стала віце-чемпіоном світу. Ми поздравляємо наших хлопців. Не дивлячись ні на що, хлопці продемонстрували самий високий результат, поступивши перше місце лише голландцям, які живуть в цьому місці, де проходив чемпіонат світу. За це все ми вдячні в першу чергу нашим хлопцям ЗСУ, які кожен день, крок за кроком, відвоюють нашу територію, боронять наше життя, наші землі. Велика вам подяка за це. З вами, як завжди, був Юрій Петраш, Даніл Лясов. До зустрічі в наступному випуску.